В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.
Кривавими сльозами плаче ненька Україна, де тихі зорі, води, мова солов'їна, де дух козацький, вільний, у небо рветься, мільйон сердець гарячих, щирих б'ється.
Чужинський чобіт топче край співучий, зломить він прагне дух могучий. Та зась йому сказали українці: тут край свободи, а ви в ньому чужинці.
Чужа вам думка вільна й незалежна, та вабить зір ваш земля наша безмежна. Спиніться, нелюди, бо лихо з вами буде, наруги над Вкраїною народ наш не забуде.
Ми вільні духом і серцем незалежні, цьому нас вчать краї наші безмежні. Ніколи наш народ не стане на коліна, бо ми могутня нація, єдина.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.